Дівчина з перлинною сережкою – одна з найбільш відомих картин нідерландського художника Яна Вермеєра. Її часто називають північною або голландською Моною Лізою. Фахівці виявили у зображеної дівчини промальовані вії. Крім того, позаду неї виявилися складки зеленої тканини, а не просто темний фон. Все це дозволило вченим припустити, що на картині зображена реальна особа. Картина підписана Ів Меєр, але не датована. Згідно з даними музею Мауріцхейс, де картина зберігається в даний час, вона була написана близько 1665 року. Про неї відомо дуже мало. Невідомо, чи писав її Вермеєр на замовлення, хто в такому разі був замовником та ім'я зображеної дівчини. За однією з версій, художник зобразив власну дочку Марію. У будь-якому разі, очевидно, що це незвичайний портрет. Художник спробував сфотографувати момент, коли дівчина повертає голову у бік глядача, до когось, кого вона щойно помітила. Відповідно до назви, увага глядача фокусується на перлинній сережці у вусі дівчини. Нині ряд дослідників ставить під сумнів, що у картині зображена перлинна сережка. Адже для натуральних перлів розмір занадто великий. Це можуть бути фальшиві перли з венеціанського скла або перламутру. Також реставраторам вдалося відстежити техніку письма Вермеєра. Виявилося, що художник починав з чорних та коричневих фарб, а потім додавав решту, переходячи від фону в передній план. Нам удалось многое узнать о материалах и методах Вермеера, но мы до сих пор не знаем точно, кто эта девушка. Где-то это и хорошо. Благодаря такой загадке она по-прежнему будет всем интересна, зазначила керівник проекту Еббі Вандівере. Справді дуже цікавий експонат, чи не так?